В ефірі. Мене звати Яна Брензей. Це гостьова студія, яку ми вже за хорошою традицією розпочинаємо із можливості підтримати Сили оборони України. Зараз конкретно я говорю про 428-й окремий батальйон безпілотних систем «Тінь», який на Покровському напрямку намагається стримати росіян. Їм потрібна наша допомога. У нас на екрані вже QR-код та номер картки. Будь ласка, долучайтеся, якщо можете і маєте можливість зробити це із самого ранку. Ми пізніше з бійцем з цього батальйону поговоримо, але розпочнемо із ситуації на Херсонщині. До нас зараз приєднується заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, студія.
Напередодні російські пропагандисти, посилаючись на колаборанта Сальдо, поширювали інформацію про те, що росіяни висадилися в мікрорайоні Корабел в місті Херсон, начебто вони вже там знаходяться. В Центрі протидії дезінформації українському це спростували. Що зараз відбувається в цій ділянці міста Херсон?
Ви знаєте, не так багато людей, які ще можуть дозволити собі посилатися на інформацію, яку видає колаборант Сальдо. Ну, це дійсно смішно, тому що йому не вірять ні тут, ні на лівобережжі, але пропагандисти Москви, можливо, ще не знають, що він постійно генерує, яку він генерує інформацію. Ну, немає такого і, мабуть, вже скоро, як 3 роки, як росіяни пробують висаджуватись і на правому березі, і на островах, але все це закінчується їх смертю. Ну і, звичайно, ніякого десанту на території мікрорайону острова немає. Все контролюється нашими військовими.
Як загалом минув минулий день і ця ніч в Херсоні, на Херсонщині правобережній? Скільки було обстрілів, скільки дронів росіяни запускали по громадах і чи є постраждалі?
На жаль, є у нас загиблі, є поранені, є загибла жінка в середмісті з 61-го року народження, і також загиблий чоловік 70-го року народження, світла пам'ять та співчуття рідним. Також є ще 9 поранених, всі вони в Херсоні, є поранені внаслідок атак дронів, є поранені внаслідок артилерії, ще двоє людей з опіками різного ступеню потрапили до лікарні після удару ударного безпілотника типу «Шахед», який влучив багатоповерхівку в Дніпровському районі. Чоловіка та літню жінку доправлено до лікарні. Зараз вони будуть проходити лікування. Ну і загалом більшість поранених, 9 поранених в стані середнього ступеню тяжкості було доправлено до лікарні і будуть проходити лікування тут.
Угу. Днями росіяни в Антонівці скинули вибухівку з безпілотника на бабусю, яка випасала кіз. Мене це просто шокував цей випадок. І жінка загинула, тварини загинули. Те, що росіяни полюють на цивільних, буквально полюють, це вже доконаний факт, але чи стає таких випадків більше, це просто не вкладається в голову.
Так, це дійсно такий жахливий, черговий жахливий інцидент тут в території Херсону. Там бабуся проживала на прибережній зоні. Саме головне, ті ж самі росіяни неодноразово її там бачили і 100% вже знали по камерам, ну, дивились на неї з камер безпілотників, але все ж таки вирішили її вбити. Це дійсно жахливо і показує їх рівень розвитку, ну і в принципі, як людей, я не знаю, важко назвати їх людьми. Але бабуся дійсно тільки нещодавно з неї інтерв'ю дивились, робила Заріна Барська, це американська журналістка, з неї інтерв'ю, що вона там проживала і не хотіла виїжджати, бо не могла покинути саме кіз. І зараз вирішується питання, в тому числі волонтери і сама Заріна, залишили ще як деяка кількість кіз, там було їх 20, загинуло 2 разом з бабусею, і ще залишається там близько 18, щоб їх евакуювати звідти, перевести в у нас тут є молочна ферма, козина неподалік від Херсона, щоб там вони продовжували жити і давати молоко.
Знаєте, такі історії, то це просто не вигадаєш, але це страшна реальність нашого життя, цей жах, який росіяни сюди принесли. Пане Олександре, дякую, що розказали більше для того, щоб ми, знаєте, оцю картину того, що ворог тут робить, більш деталізовано могли бачити. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.